Найменуванням отримує командир бригади підполковник Дмитро Капітула.
Вітаю, пане підполковник. Дякую вам. Дякую за службу.
сто восьмій окремій бригаді територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України. Почесне найменування «Кодацька». Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Сергій Зубенко.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу. Дякую.
Церемонію завершено. Зі святом, Україно!
Як ви святкуєте День Незалежності? Чи є у вас якісь традиції?
Традиції. Ну, звичайно, вдягаю вишиванку, а, іду, дітей вдягаю, іду у центр, і ми гуляємо, щось купляємо. Ну, як свято, як, знаєте, або не, не як з сім'єю за столом, а просто гуляємо у красивих <laughs> традиційних нарядах.
Згадуємо про нашу країну, гордимося нашою країною, п'ємо шампанське. І раніше до війни ходили на якісь заходи, коли не було тривог. Ну і завжди пам'ятаємо про цей день.
Ну, насправді традиції, ну, якщо говорити родинних традицій, з цього свята немає, а, але завжди, ну, і в тому числі саме, зокрема, війну, а, ну, долучаємося до якихось масових свят. Коли був вишиванковий фестиваль, то це було взагалі дуже чудово. А, я не знаю, що через війну чи буде щось таке масове, але це, ну, принаймні до якихось свят, свят міських ми обов'язково з родиною долучимося.
Збираємося, виходимо сюди в парк.
З сім'єю, в рідному місті, в парку, в вишиванці, зазвичай так.
Зазвичай це вишиванка і десь погуляти містом – це обов'язково, мабуть, на День Незалежності України.
Традиций нет.
Можем приехать э, погулять в город. Вышиванку одеваем в день вышиванки в мае месяце, на День Незалежности. В основном, э, если это выходной, то проводим э, на море. Последние шашлыки перед осенью.
Україна відзначає свою тридцять четверту річницю своєї незалежності, дату, яка сьогодні сприймається не лише як свято, а як символ незламності та боротьби. За ці десятиліття наша держава пройшла крізь економічні кризи, політичні виклики та повномасштабне вторгнення. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини лайв». Сьогодні ми поговоримо про незламність, зміни в суспільстві та майбутнє України з одеситом, актором і громадським діячем Олегом Філімоновим.
Це дуже велике свято для мене і для моїх друзів, і для нашої країни в цілому. Тому що незалежність – це таке щось, ми починаємо розуміти, що воно таке, тільки після того, як ми це отримали. Тому що усі якісь спекуляції по цьому приводу, вони, на, на мій погляд, вони нічого не означають. Тільки коли в тебе є вона, і Україна довела, що незалежність – це принципова риса нас усіх українців, які мешкають на цій території. І довела це помаранчевою революцією, потім революцією гідності, потім тим, що вона вистояла і вистоює зараз під час війни. Це все завдяки незалежності. Це завдяки нашому розумінню, що немає нічого більш святого, ніж незалежність. Демократична держава, така, як, якою є Україна, вона базується на незалежності. То для мене це величезне свято.
Як на вашу думку, чи змінилась наша країна від початку повномасштабного вторгнення Росії?
Так, на мій погляд, Україна змінилася, вона стала більш цільною. Цей ворожнечий наступ, ця жахлива війна, вона якось згуртувала людей. А, і розбіжності, які були до цього, і по мовному питанню, і по релігійному питанню, і по е, економічним питанням, вони стали менш суттєвими, тому що люди згуртувалися, щоб дати відсіч ворогу. І, на мій погляд, Україна стала більш ці- цілісною.
Якщо зараз переходити саме до Одеси, чи змінилась вона за ці тридцять чотири роки та чи стали одесити якось більше вшановувати саме День Незалежності після початку повномасштабної війни?
А, розумієте, вони стали це вшановувати більш за все суто після початку війни. Одеса завжди була таким, знаєте, космополітичним містом, е- вільним містом. Тут ніхто не замислювався там по поводу того, що є незалежність, нема незалежності. Але зараз, після початку війни, я чую на вулицях українську мову, що не було ще, можливо, шість-сім років тому назад. Зараз багато людей розмовляє українською мовою. Молодь розмовляє українською мовою. Це все те, що я колись казав. Я казав, що не треба нічого нав'язувати, не треба нікого примусувати. Це природний процес. Ми погано розмовляємо українською мовою. Я маю на увазі людей мого віку. Я вивчив, але люди не, не вчать. Там хтось не може вивчити, хтось принципово не вчить. Я не знаю. Але наші діти вже розмовляють, а наші онуки будуть розмовляти вільно. А їх діти будуть просто спілкуватися українською, як своєю рідною, і все. Мені подобається те, що е, коли воно природньо происходить. Ось коли мені примусюють щось зробити, ні, ти маєш тільки розмовляти українською. Я думаю, так, у нас free country. Я можу розмовляти тею мовою, якою я схочу. Я вільно спілкуюся англійською мовою, я знаю французьку мову, я зараз вивчаю італійську мову. То мені не треба примусувати, не треба мені казати, що мені робити. Я сам це роблю, свідомо. Якщо мені потрібно, я розмовляю українською. Якщо ні, вистави ми граємо і українською, і російською мовою. Розумієте? Тому що є величезний шар людей, які хочуть це отримати, цей продукт отримати. І не можна їх відсікати від культури. Це має відбуватися поступово.
Якщо знову ж таки говорити про Одесу та одеську а, міську владу, як на вашу думку, що зараз потрібно змінити, щоб наше місто розвивалося як на краще?
Ой, багато, багато чого треба змінити. Перш за все, треба розвернутися до людей.
У мене був такий, на мій погляд, не дуже вдалий опит <laughs> знаходження ві владі. І все, що я робив, це було не завдяки, а навпаки. Розумієте? І тільки тому, що я відома людина, і тому, що мене знають усі, і тому, що бачили мене на телебаченні, чи в театрі, чи на сцені, в мене щось таке виходило. Я міг допомогти людям там відремонтувати ліфт, о, щось, попиляти дерево, яке майже впало на людей. <laughs> Але влада, на, на мій погляд, владі треба якось переорієнтуватися більш на людей. І тоді буде добре.
Давайте все ж таки перейдемо до гумору. Як на ва...
О!
<laughs> Як на вашу думку, чи змінився гумор за ці тридцять чотири роки незалежності України?
А, ні, я думаю, що він не змінився. Гумор завжди був гумором, і він таким же і залишився. А, більш змінилося відношення людей. Розумієте, от що мені дуже подобається в нашому місті. Люди почали ходити до театрів. Люди почали ходити у кафе, у ресторани, в музеї. Я дуже багато бачу людей молоді там. І це е, ознака того, що ми не злякалися. Ось люди не злякалися, йде війна. І це жахлива, жахлива річ, ця війна. Але якщо ми будемо лякатися, ми припинимо існувати, ми припинимо жити. А треба жити кожного дня. От сьогодні взяти квіток, піти до театру, а завтра взяти дружину чи свою улюблену дівчину і піти там до ресторану, а післязавтра піти до музею, а ще накрити поляну і зазвати усіх своїх друзів, і сісти, і випити, і співати пісні і українською мовою, як я обожнюю українські пісні. Ось, розумієте, то гумор не змінився, а відношення людей до гумору на наших виставах повнісінькі зали. А в нас комедії,
Скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, Одеса, вона завжди була м, відомою своїм колоритом, своїм гумором, своїм ставленням до гумору. Чи залишилось це в нашому місті наразі?
звісно, залишилось. Ем, я бачу людей, я <laughs> не так давно був на Привозі.
Ой, це, розумієте, це, і це челендж, як кажуть англійці. Е, люди підходили до мене, щось питали, щось вони втручалися у розмову. Я е, співбесіду вів з е, кореспондентом з українського телебачення. Вони підходили, говорили: "Філімонов, ти не все не так говориш, говори так". В общем, це було, <laughs> на мій погляд, це, це дуже класно. Я обожнюю цих дітей, як моя дружина йшла по вулиці і побачила е, квіти. Така стекляшка, квіти. І на ній надпис «У рози». Рози, добре. Вона зайшла там, запитувала дівчинку, молодюсінька дівчинка, мабуть, сімнадцять років чи вісімнадцять років. Вона запитувала, а що ці, ці... А вона каже, а роза є? Так. Вона говорить, а що же ви будете спрашивать, це я. Ну, це такий одеський, його неможливо перекласти ні на яку мову. Одесити питанням відповідають на питання. Вот. Але це все залишилось.
А як на вашу думку, чи перейняла молодь ось це ось саме цей колорит?
Так, так, так. Я бачу людей, бачу, як вони розмовляють. Молодь в нас дуже-дуже гарна, я їх обожнюю. Вони. І вони роблять багато дуже корисних речей. Багато дуже корисних речей. Багато з них це патріоти, патріоти нашої держави, патріоти нашого міста. Хтось виготовлює сітки, я знаю цих дівчат. Хтось допомагає, волонтерствує, хтось возить там напередок там якісь речі. Я знаю Катю Ножевнікову, вона така дуже-дуже відома волонтерка з Одеси. І уся команда в неї – це дуже молоді люди. І я вважаю, що таких людей багато в Одесі.
Ну і наостанок останнє питання. Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я бачу її вільною, я бачу її незалежною, я бачу її квітучою.
Тому, знаєте, як в моїй улюбленій пісні «Чорнобривці», там є такий куплет, що прилетіли до нашого поля із далеких країн журавлі, розквітає і земля, і доля на моїй українській землі. Ось я бачу такою Україну.
Україна зараз переживає складний і водночас доленосний етап своєї історії. Незалежність для нас – це не лише формальність чи дата в календарі, а й реальна цінність, за яку платять життя тисячі захисників. Ви дивились проєкт «Новини лайв». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України. День Незалежності України – це свято, що набуває зовсім іншого змісту в умовах повномасштабної війни, коли свобода і державність оплачуються надзвичайно високою ціною. Для військових це день не лише дата в календарі, а й символ боротьби, яку вони ведуть щодня на передовій. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини лайв». Сьогодні ми поговоримо про значення незалежності, силу українського духу та майбутнє нашої держави з військовим рекрутером тридцять дев'ятої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Павлом за позивним «Рембо». Сьогодні Україна відзначає свій тридцять четвертий день незалежності. Що особисто для вас означає це свято?
Безпосередньо для мене, як для військовослужбовця, який з перших днів став до лав Збройних сил, це постійне нагадування того, навіщо саме ми всі прийшли до цього вибору, який шлях ми подолали, що у нас за плечима та що попереду. Це постійне нагадування того, що наші побратими віддали найцінніше за нашу свободу. І це безпосередньо саме те, заради чого ми боремося щодня і чого ми прагнемо досягти у кінцевому випадку та в кінці війни.
Чи змінилось ваше ставлення до Дня Незалежності після початку повномасштабного вторгнення?
Ні, тому що, як і будь-яке свято, воно має велике значення для нашої країни, для суспільства, для військовослужбовців, але на війні все, на жаль, відходить на задній план. Це щоденна робота, це щоденні випробування, і ми просто кожного дня прагнемо того, щоб досягти миру, досягти перемоги та того, щоб люди, які знаходяться тут, не відчували наслідків того, що люди бачать на фронті.
Якщо говорити саме зараз про, безпосередньо про фронт, як це свято впливає на дух військових?
Як я вже казав, це дійсно постійне нагадування того, заради чого ведеться ця боротьба. Тобто люди прийшли до війська заради того, щоб в їхніх домівках, їхні сім'ї, їхні сім'ї почували себе в безпеці, для того, щоб ми були незалежною країною, ми були вільною нацією, і ми розуміли, що найкращі часи тільки попереду, що ці випробування, вони дійсно варті того, щоб потім досягти мирного неба та світлого майбутнього.
А чи святкують це свято на передовій?
На жаль, іноді не вистачає часу відволікатися на ті чи інші свята, незалежності від того, наскільки вони важливі для нашої країни. Так, є там маленькі, скажімо так, скажімо так, камерні святкування, тобто військовослужбовці самі для себе організовують або за допомогою свого командування, але йде постійна робота, тому, на жаль, іноді просто не вистачає банально часу для того, щоб відволікатися від роботи.
Якщо говорити безпосередньо про вас, розкажіть, будь ласка, свою маленьку історію про те, як ви потрапили на фронт.
Потрапив я на службу та до війська у віці двадцять одного року, це був березень двадцять другого року, і по сей день я у лавах тридцять дев'ятої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Починали ми як сто двадцять шоста бригада Т Р О, пройшли чималий шлях від Миколаївської до Херсонської області і досягли того, що, скажімо так, наші бойові досягнення, вони були визнані, і ми стали частиною корпусу морської піхоти і продовжуємо виконувати надскладні задачі на півдні нашої країни. І, як на мене, колектив, в якому військовослужбовець знаходиться, це вісімдесят відсотків того, як він буде себе почуватися на фронті, це стає для нього сім'єю. Тобто ця, скажімо так, родина, яка, по суті, з тобою двадцять чотири на сім, ви тренуєтесь разом, живете разом, виконуєте задачі разом, і коли когось з цих людей, на жаль, не стає, це дуже важко переносити, і це потім залишається з тобою на все життя. Так.
А якщо ось повернутися до цивільного життя, чи не бентежить те, що ось деякі чоловіки, якби це зараз сумно не звучало, просто ходять, живуть своє життя, а для вас, як для військового, як це?
Е, Раніше, звісно, до цього ставився більш критично, але я розумію, що, на жаль, деякі речі просто неможливо змінити, на них неможливо вплинути, і це реальність, до якої, на жаль, багатьом військовослужбовцям треба буде пристосуватися. Я сподіваюся, що наша держава зробить якомога більше пільг та можливостей для ветеранів, щоб це все вирівняти, але це реальність, до якої ми, на жаль, маємо пристосуватися та, скажімо так, жити з цим далі.
На вашу думку, з військового погляду, як зараз варто проводити мобілізацію чоловіків, щоб все було по-правильному, по-лайтовому, так би мовити, не так, як зараз працюють?
Я вважаю, що дійсно потрібно і надалі, як це робить рекрутинг як нашої частини, так і рекрутинги багатьох інших бригад, робити ставку та акцент на безпосередні навички кожного, кожної людини. Тобто ми дійсно робимо акцент на тому, що якщо людина кваліфікований механік, кваліфікований програміст, зв'язківець, то він має робити е, те, що він вміє робити по фаху. Тобто це грамотне та логічне, скажімо так, використання навичок людини, щоб він почував себе на своєму місці та приносив якомога більше ка пе де під час служби.
Ви зазначили про своїх загиблих побратимів. Скажіть, будь ласка, чи в це свято, можливо, згадуєте когось з них?
Я згадую про них чи не щодня, тому що це люди, яких я постійно бачу в своїй фотоплівці, це люди, яких постійно бачу в соцмережах своїх інших побратимів, це люди, які дійсно зробили максимум, віддали найцінніше. Тому думки про них, вони не ві-, не виходять з голови, це незалежно, не залежить від свята, від дня. Це те, що нагадує про себе постійно.
І останнє питання: якою ви бачите Україну в майбутньому?
Е, сподіваюсь, що дійсно у нас, як у нації, вийде поєднатися так, як це було на початку повномасштабного вторгнення, пройти всі ці випробування, стати єдними і дійсно повалити всі ці стіни розбіжностей між військовослужбовцями та цивільними, щоб ми розуміли, що так чи інакше всі роб-, роблять одну справу, і ця перемога, вона гідна не тільки, скажімо так, е, зусиль військових, але й ті, хто в тилу допомагав нам, тому що без міцного тилу не було б того, що є у нас зараз.
Сьогодні Україна святкує свою незалежність у найважчі часи за всю історію. Для військових це свято має особливу вагу, бо саме вони щодня доводять, що незалежність – не абстрактне поняття, а право жити на своїй землі, говорити своєю мовою та вільно будувати майбутнє. Ви дивились проєкт «Новини лайв». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України. Україна відзначає тридцять четверту річницю своєї незалежності. Це свято набуло особливого змісту під час повномасштабного вторгнення. Для Одеси, як міста символа стійкості та багатонаціональної єдності, свято також набуло нового значення. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини лайв». Про незалежність та виклики, з якими стикається Одеса, в ексклюзивному інтерв'ю з міським головою Геннадієм Трухановим прямо зараз.
Ви знаєте, історія нашої держави такова, що нам наша незалежність дуже тяжко дається во всі, во всі роки, епохи, года, роки. Тому для нас цей день дуже важливий. Дуже важливий, тому що ми сьогодні, як ніхто, я так розумію, знаємо, якою ціною дається нам незалежність, якою ціною взагалі і будується ця незалежність. Ми сьогодні це розуміємо, бачимо, що таке суверенітет, що таке сьогодні незалежність. Це основа нашої держави. Да, сьогодні дуже важко, е, дуже важко і на дипломатичному фронті. Тому що ми розуміємо, що сьогодні, знаєте, є такі, що е, йорничають, а яка от незалежність, коли так, от так, нам, ми спілкуємось. Да, спілкуємось, ми спілкуємось. І це відносно. Але ми знаємо, що ми незалежна країна.
І наша незалежність саме в тому, що ми сьогодні продемонструємо. Що ми сьогодні демонструємо. Демонструємо те, що ми захищаємо нашу державу, ми захищаємо нашу незалежність, ми захищаємо наше право, наше сьогодні, ми захищаємо наше право бути незалежними і достойними в європейській родині і, і майже во всьому світі. Щоб ми знали, що Україна – це незалежна, горда держава, держава, яка сьогодні показала свою спроможність. Спроможність захищати саме свою незалежність, незважаючи на те, що ворог там втричі або скільки там превосходить нас по е, кількості населення і та інше, і збройним силам, і, і, і зброї в тому числі. Але сьогодні ми побачили, що не тільки зброя воює, воює дух, саме дух воїнів наших. І ми це продемонструємо сьогодні. Тому е, це дуже такий, знаєте, день, я думаю, що для кожного українця должен, должен бути таким дуже важливим днем в нашому житті, в нашій державі.
А якщо говорити про Одесу, чи важко зараз керувати містом в часи, ну, нелегкі часи зараз?
Знаєте, Одеса взагалі не дуже просте місто. Всім, всім сьогодні не, нелегко. Да, сьогодні, сьогодні є певні труднощі, тому що місто потребує, потребує і потребувало на те, щоб на зміни, на зміни в плані покращення умов життя, покращення того, щоб в нас з'явились зміни в нашій інфраструктурі. Це дуже суттєво. Ми намагалися зробити і ми будемо це робити, але вона це зупинила. Вона зупинила наш розвиток, а вона не зупинила проблеми, які поглибшуються. Тому, знаєте, нелегко сьогодні. Ну, знаєте, я навіть не можу сьогодні казати, тому що нелегко сьогодні нашим військовим. А ми, слава Богу, тут знаходимось і відносно спокій, знаєте, як, тому нелегко нашим хлопцям. А ми витримаємо все, всі проблеми вирішимо, будемо триматись тут, забезпечувати наших внутрішньопереміщених осіб, а їх у нас більше ста сорока тисяч. Сьогодні двісті, біля двохсот шістдесяти будинків сьогодні пошкоджено, суттєво пошкоджено, це багатоповерхівки. Люди залишились майже без нічого, без житла. Люди не можуть повернутися в свої квартири, тому що це небезпечно. Ми маємо забезпечитись, ми маємо підготуватись до зимового періоду, періоду, який вже от наступає. Це підготувати нашу всю, всю, все, все опалення, наше, наші всі можливості для того, щоб забезпечити тепло в наших оселях, в дитячих садочках, в школах. Непросте завдання. Ну і знаєте, Одеса, вона, як я вже з чого я почав, непросте місто.
Люди мають свої думки, люди мають свої вимоги. Треба сьогодні, люди сьогодні втомились, люди сьогодні всі на нервах, я це розумію, я не виключення. Ну, тримаюсь, тримаюсь, тому що емоції треба приховувати. Іноді хочеться відповісти, але треба зрозуміти, що люди сьогодні майже не сплять, тому що повітряні тривоги. Люди сьогодні не знають, що буде завтра, куди прилетить. Ну, я би побажав нам всім е, триматись, триматись і поважати один одного, з порозумінням відноситись один до одного.
Що би ще побажали одеситам в День Незалежності?
Ну, е, перш за все, я побажав би найскорішого завершення, справедливого завершення цієї війни для України, для того, щоб ми забули, що таке повітряні тривоги, для того, щоб ми повернулися за життя, мирного життя. Наші діти трохи так вже почули себе дітьми, а не дітьми війни сьогодні, а вони все, все це розуміють. Я би бажав нам найскорішого миру, найскорішої нашої перемоги, найскорішого справедливого миру. А це основне, це основне, що чекає сьогодні. Побажав би всім триматись, триматись е, і не втрачати нашого одеського юмору. Він допомагає нам, він допомагав завжди. Завжди одесити мали таку особливість шуткувати, не падати духом в будь-які часи. Я цього бажаю нам, не падати духом, триматись і пам'ятати.